Вітаю! В Україні може статися затримка з виплатою зарплат та пенсій для майже дванадцяти мільйонів осіб, якщо західні партнери не нададуть фінансову допомогу на початку двадцять четвертого року. Про це заявила міністр економіки Юлія Свириденко виданню Financial Times. Як пояснила міністерка, Україні, можливо, доведеться затримати виплату заробітної плати п'ятистам тисячам державним службовцям, одному мільйону чотиристам тисячам вчителів, а також виплати десяти мільйонам пенсіонерам. За її словами, дефіцит зовнішньої підтримки відкине українську економіку до режиму виживання після того, як вона почала відновлення у двадцять третьому році. Зокрема, наступного року Україні знадобиться тридцять сім мільярдів доларів зовнішньої підтримки. Свириденко сподівається, що Євросоюз схвалить допомогу Україні в лютому та надасть кошти до кінця березня. Міністерка також закликала новий уряд Польщі припинити блокування українських прикордонних переходів. Через польські протести українські експортери втратили сто шістдесят мільйонів доларів, а імпортери втратили сімсот мільйонів доларів. Як пише американське видання, Україна намагається змінити пріоритети видатків. Зокрема, Кабінет міністрів збільшив податок на прибутки банків. Також податки на доходи фізичних осіб з військових тепер йтимуть виключно до центрального бюджету. Свириденко розповіла виданню, що за перші одинадцять місяців двадцять третього року Київ зібрав податки на чотири цілих чотири десятих мільярда доларів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Проте цього недостатньо. Нагадаю, що наразі в Україні є проблеми з фінансовою підтримкою міжнародних партнерів. Так, запит президента Сполучених Штатів Джо Байдена на шістдесят мільярдів доларів для України знаходиться у глухому куті, а пакет підтримки від Євросоюзу на п'ятдесят мільярдів євро заблокований через вето Угорщини. На цьому все. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!